Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Розгляньте уважно картинки та знайдіть предмет, який не відноситься до спортивних атрибутів. Ну що, почали? Давайте розглянемо цей малюнок разом. Як ви гадаєте, що зайве? Так, дітки, фарби. А на цій картинці? Правильно, настільна лампа. Розгляньте уважно цей малюнок. Що зайве? Розумнички, зайвий годинник. Тепер давайте уважно розглянемо цю картинку. Що тут зайве? Молодці! Рюкзак. Розгляньте уважно цей малюнок. Так, це олівці. Давайте подивимось на цей малюнок. Правильно, ножиці зайві. Розгляньте цю картинку. Як ви гадаєте, що зайве? Молодці, окуляри. Дітки, ви дуже гарно впорались з моїм завданням. До побачення! До нових відеозустрічей!